Що вас чекає з хвилини на хвилину? Давайте подивимося. Що вас чекає з хвилини на хвилину? Правосуддя якесь іде, те, що ви давно чекали. Ух ти! Знаєте, ніби ви побачите е, своїми очима правосуддя, на яке ви давно розраховували. Людина отримає по заслугах, а вам відкриються нові можливості. Ви вийдете з якоїсь ситуації, де вас принижували, ображали, не додавали, да? З якоїсь залежності, фінансової, моральної, з любого виду залежності. Що ще вас чекає з хвилини на хвилину? Ви просто дізнаєтесь, да? Вам відкриється таємниця, хто вас використовував, хто за вашою спиною розпускав якісь такі плітки неприємні. Ну і ця людина, судячи з усього, да, отримує по заслугах. Ви виграєте в якійсь боротьбі, і ваше бажання здійсниться, да, правда, тому що за вами. Тому і здійснюється саме те, за що ви боролись.